Чи був замах на Зеленського під час обстрілу Одеси 6 березня?
Ну, дивіться, я це питання вже розглядала. Якщо можна, я просто повторю, бо навряд чи карти помінялися. Отже, це була керована акція. Це людина, яка є, наприклад, вона мала забезпечувати безопасність президента на території Одеси. Ця людина пов'язана з силовиками. От, але це не простий якийсь силовик, а це якийсь більш важна людина. І на той момент він, <clears throat> як то був відсутній, ця людина. Чи вона хворіла, чи то, і там є алібі від дружини. От, тому це була акція скерована. Є ті, кому по інтернету людина сообщала, от, сповіщувала це. І ця людина працює досить довго там. І також досить довго працює на ворожу територію, ну, на ворожу цю.
Чи є загроза повторного замаху на президента найближчим часом?
Ну, взагалі, замахи на президента будуть. От, тільки подивимося, чи найближчим часом, тому що стоїть у Росії є задача прибрати Зеленського, допоки є Зеленський, він не йде на перемовини. А за умовами перемовин, от як карти кажуть, я не знаю, як там політики, карти говорять про те, що ми маємо щось віддати, ми маємо від чогось відступитися, от, від якихось земель, які от зараз окуповані. Отже, найближчим часом замахи на Зеленського чи будуть? <clears throat> Поки що найближчим часом не буде. Чому? Тому що будуть захищати свою агентурну сітку, того, що почнуться перевірки всіх, і вони поки що затихнуть. Тобто ось карта відмовини, тобто люди ушли, але трошки пізніше вони повернуться до старих перевірених методів і до старих перевірених людей. Вибухи, обстріли знову, знову будуть. Ці замахи будуть і, до речі, <clears throat> будуть працювати на те, щоб і сім'ю, або близьке оточення, або ті, хто рядом працює і допомагає на них. Ну, от як от жінку Буданова, наприклад, хотіли. От будуть також і ще що, і ці люди, вони мають доступ, ну, дуже близько до президента, отак от скажімо.
Яка більша вірогідність замаху: на території України чи під час поїздок в інші країни?
<clears throat> Так, дивимося, загроза. А ми зараз подивимося окремо загроза території України і окремо, так, загроза на територію України Зеленському. <clears throat> Ну, дивіться, от, наприклад, карта майстра і карта дурака говорить про те, що якісь нові майстри, чи там охоронці, чи ті, хто там працює на території України, вони ну, змінюються будуть, але будуть чи то вибухи, чи обстріли на території України. Поки що результата не буде, але є карта, що можуть постраждати, ну, от прям будинки, або мирні люди, або через це. І ще що, і хтось з оточення президента може сильно постраждати. Так, за кордон. <clears throat> За кордон дивимося. За кордоном важче зробити це. По-перше, тут обстріли, а там нема обстрілів. По-друге, вони не можуть примінити якусь зброю, ту, що вони приміняють тут. Тому, на жаль, і там ще ж є і розвідка та, що за кордоном також. Хоча в момент передвіження десь між країнами дуже чітко відсліджується і буде якась, все одно теж якась така буде проблема. Просто нам про це все не говорять. Всі ці замахи нам їх не сповіщують, скільки їх там вже було.
Чи виділить адміністрація Байдена 200 мільйонів доларів з фінансування армії США для надання підтримки Україні?
Ну, цей закон піднятий на підписання, скажімо так, да, він озвучений, він є, але він буде затримуватись. Тобто карта обмеження і карта потері, тобто будуть якісь обмеження затримувати. Може, це процедура прийняття довго, це буде тягнути кота за хвост. Можливо, треба, щоб вивчили всі спеціалісти. Того, що якісь, ось, бачите, карта Маг – це спеціаліст, а це про оборону. Вони будуть незадоволені чомусь якимись пунктами. І будуть це обговорювати. І весною нам десятка мечів, тобто неочікувано, щось нам рубають. Далі, далі. Але є група країн інших, які можуть, скажімо, дружніх до нас, да? І з подачі Байдена ці країни або групи людей нам якусь зброю дають. А от від Америки ми ще будемо поки що чекати. От, в конце концов, нам дадуть, но пізніше. Тобто, виходить, це буде не весною, і в цей момент підтримають інші нас країни, і поки там ми варимося в цій каші, тоді вже Америка пізніше дасть те, що треба.
Як скоро Україна отримає кошти на 800 тисяч снарядів, які знайшла для нас Чехія в інших країнах?
Так, поки що розговори в пользу бідних, того що розмови є, але карта десятка мечів говорить про те, що хтось не захоче чи пропускати, чи, ну, хтось нам палки в колеса ставить, скажімо так. От. Далі, далі, далі. Ми будемо говорити з третіми країнами. Це буде не через Чехію, це не напряму. Можливо, це будуть і чешські гроші, але їхати вони будуть, наприклад, не через Польщу, а через якусь іншу країну. Тому що є розмова, є нам кошти, но або не в так, нам дадуть не ту зброю, яку ми хочемо, або нас чимось обмежують. От, тому що є карта потери в чому-то, або воно якісь такі, знаєте, і ще що може бути. Можливо, це снаряди будуть виробництва Росії, скажімо так, або ще щось таке. Поняли? Якесь таке западло, що ти дивишся і думаєш, ну як це так? Ну так, але ми отримаємо якусь частину. Ну, будуть країни, які будуть блокувати це. Все одно будуть блокувати. Є або політики, які будуть блокувати це. Наприклад, в тій же самій Чехії, да, є якісь русняві політики, які будуть намагатися нам відтягнути. Тому це буде А, не скоро, Б, це буде не так відкрито, і В, це можливо бути обходними путями.
Чи допоможе Україні чеська компанія Czechoslovak Group наростити власне виробництво важких боєприпасів?
Допоможуть вони нам зробити такі підприємства, щоб ми виробляли свою важку зброю. Да, ми їм дуже нравимося. Бачите, карта влюбленості, карта чаш, це хороша, ми їм подобаємося. От, але вони, да, вони обмежені якимись. І ще що, вони не все говорять насправді, вони трошки приховують інформації, бо цю інформацію і не варто всю розповідати, але таємні перемовини вже йдуть про цю, і вже починається якась робота. Вже вони щось уже, може, присматрюють міста, я не знаю. Але хтось нам зробить якесь западло. От карта башні – це розрушення наших планів, неочікуване розрушення наших планів. І нас обмежать. В чому вони нас обмежать, я не знаю, зараз подивимося. <clears throat> Я не бачу роботи. Тобто вся підготовка йде, все вроді би хорошо, а потім все руйнується. Тобто або у нас немає місця, яке би можна було під ці заводи, наприклад, ставити, тобто захищеного. От. Або може бути просто прильот даже в ту територію, яка ну, би розсматривалась під ці заводи. Тому поки що вирішення цього питання немає. Буде розсматриватися територія десь за межами. От якби це наші заводи, та могли стояти за межами України, отак от скажу. Тоді ще да. А так поки що немає. Небезпечно.
Як вплине на блокування україно-польського кордону великий протест фермерів у Варшаві?
Їм якісь гроші дадуть, виділять. Ось о, карта закону, карта дядя везе денюшечки якісь неочікувано. Тому що вони бідняжки, оказуються. От. Да, вони бідняжки, їм важко. От, і ще що хочу сказати. І хочеться чи не хочеться, їх заставлять в зв'язку з цим розблокувати. Тобто закон якийсь, бумага, документ, суд, що воно таке, юрисдикція заставляє робити, тобто розблокувати. Але заставити їх заставлять, но буде, знаєте, я би так сказала, майбутнє уже ми з ними вже так не співпрацюємо на майбутнє, уже ми будемо з ким-то шукати інші праці. І ще що, їх то заставлять, но я не бачу, щоб вони щоб їхали наш транспорт. Немає дороги транспорту. Тобто, і ще одне, і почнуть припрошувати наших біженців, щоб виїжджали. І виїжджали. А далі. Транспорт, я не бачу, щоб транспорт йшов. Я бачу, що є повертання наших біженців, є укріплення кордонів, і вони отримують гроші. Тобто поки що вони в плюсах, а не ми. Да, можуть бути, притом іще одне. На кордонах таке враження, що почнеться якісь провокації в сторону України. Провокації саме там, ото, як ото, верніть Кьольнську область, так оце також. Тобто будуть требування, пред'яви до наших кордонів.
Чи дійсно харківський завод «Аутоентерпрайз» народного депутата Олександра Куницького постачав зарядні станції для окупованого Криму?
Вони щось виробляли туди. Виробництво було, але напряму поставок не було. На ничкаря обвозили. Тобто через якусь, там, не знаю, Чехію, ще щось, ще щось. Постачання були. Чи пострадає? От тепер давайте подивимося, бо там є брехня. Таке враження, що як піддільні документи. Наприклад, вони продали компанії там Пупкіна, а куди Пупкін далі продав, це ж ніхто не знає. Отак от десь. Так. А чи понесе хазяїн цього заводу будь-яке наказання?
Ну, він думає, що якщо він в цій партії, то він може, знаєте, дуже багато людей, я так розумію, вступили в цю партію для того, щоб потім під прикриттям, знаєте, ото, як то кажуть, воры на доверии. А, ну раз ви вже це, ми вас перевіряти не будемо. Ні-ні-ні. Тобто оці темні ділішечки, оце, це прям будуть в ілюзіях, що можна мутити, от, крутити ось грошенята, і що хочемо робити. І ще що, там тьотя присутствує, там не просто він, да, там якась тьотя важна, оказується, він там вообще мимо проходив. От. А на самом деле, окажеться, що якась ось теж, якісь рідня, таке враження, що є ще якісь фірми на бабушек, на дедушек, на маму, на дядю, і на тещу, і на всіх, короче. В общем, щоб потягнути цю ниточку, там ціла-ціла компанія. Що саме цікаве? Саме цікаве, все-таки дадуть їм по сраки. Ось є карта башні, їм дадуть. От, і він буде намагатися, тут тільки ми говоримо з точки зору закону, треба дивитися того, чого. Того, що для них буде дуже це неочікувано. Неочікувано з точки зору цього всього мероприятия. І чим все закінчиться? А він смиється за кордон. Ось о, карта уїзда, і тільки і уїхали в медведі на велосипеді. Всі. Як обычно, тільки жарним запахло, всі вже в батальйоні Монако. Та там, да, там свої люди є, там рука руку миє, вони вже сразу, тільки в СБУ пошло, там это саме, там є свої криси, які говорять: "Алло, Вася, сворачивайся", і все. Там, а ну я зараз хочу ще одну таку річ подивитися, бо в мене башня випала, я хочу подивитися сам завод, чи буде там прильот, бо там башня така інтересна якась. Буває, іноді вони самі керують для того, щоб прилетіло щось кудись, щоб не можна було потім кінці познаходити, знаєте. Нема, як то кажуть, нема проблеми. А ну-ка, про прильот на цей завод, на це підприємство. Ну, я хочу сказати, що туди будуть приїжджати якісь провіряючі або якісь люди, які. Так, а ну-ка, денег дофига. Ось, о, тетя за кордоном там сидітиме і руководить этим процесом. Ні, це не прильот, це у них все-таки пошатнеться їх кріселка, це не прильот.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.